Ми торгуємо тут власними продуктами, які учні робили в себе вдома зі своїми батьками або самі, і якимись продуктами, які ми купили в інших магазинах.
Ми підтримуємо Збройні Сили України з такими заходами.
Це дуже важливо, на мою думку, того що потрібно підтримувати наші Збройні сили, і їм потрібна наша допомога.
Щонайменше два рази на рік в Рівненському «Престижі» організовують такі благодійні ярмарки. Підтримують військових, які дотичні до навчального закладу. Цього разу виручені кошти підуть сто третій окремій бригаді територіальної оборони Збройних сил України.
У ліцеї «Престиж» сьогодні проходить благодійна ярмарка. Купуємо смаколик, донатимо на перемогу. З ініціативи учнівського самоврядування сьогодні ми долучаємося до збору коштів на пікап для сто третьої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України.
Попередня машина цього підрозділу була знищена ворогом під час виконання бойових завдань. Крім автівки, бригада потребує і РЕБ-систему. З трьохсот тисяч військовим уже вдалося зібрати сто двадцять тисяч. Залишилося ще сто вісімдесят тисяч.
Сьогодні в ліцеї «Престиж» збирають кошти для мого дядька, який служить в сто третій бригаді мінометній батареї. Наша сім'я звернулася до адміністрації ліцею, щоб нам допомогли залучити кошти. Завдяки поширенню інформації серед батьків і завдяки організації ярмарки, яка сьогодні відбувається, нам вдалося зібрати досить велику суму, і я дуже вдячна ліцею «Престиж».
Ярмаркує ліцей для Зе Ес У уже третій рік поспіль. Оскільки у «Престижі» два корпуси, то тридцятого вересня збирали гроші для військових учні першого корпусу, а першого жовтня до ярмарки долучаться школярі другого корпусу.
Минулого року ми збирали на дрони, закупили більше десяти дронів, передали теж на армію. Надіюсь, в цьому році будемо, зберемо не меншу суму. Долучаємо абсолютно усі класи нашої школи, долучаються, максимально долучаються наші батьки. Ми традиційно е, залучаємо і вчителів. Ось е, ярмарка чудова, діти самі випікають е, смаколики. Хто не встиг спекти сам, може купити і також продати ці смаколики, але в основному діти самі печуть з батьками вдома і разом продають.
Прийти за домашніми смаколиками на учнівські ярмарки можуть і мешканці поруч розташованих будинків, адже мета школярів – зібрати якнайбільше коштів для потреб Зе Ес У. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.